Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті інвертор. Прислав його, як вам сказати, Дмитро з міста Скалат. І він сказав, що інвертор отримав зворотню напругу по живленню і після того відмовив. Це інвертор UKC 2500 Вт. З передньої частинки має вольтметр, розетку, кнопку вімкнення, світлодіоди, USB вихід і з задньої частинки два кулера, звісно, і клемки. Ну, вмикати, звісно, ми його не будемо, а поки що розберемо і зробимо діагностику. Поїхали. Так, друзі, відкрутив я гвинти, відчиняємо верхню кришечку. Що ми бачимо всередині? Всередині ми спостерігаємо так, ну, типову схему несинусного інвертора, тобто бачимо 4 трансформатора, кожний трансформатор качає по 2 транзистора, бачимо вихідний гашміст, так, мікросхемки з шимки задаючий один і другий, діодні мости, конденсатори вихідні, фільтруючі, звісно. Що тут таке? Ну, запобіжники. Давайте ми зараз з них і почнемо перевірочку. Тобто беремо прилад в режим звукової прозвоночки і перевіряємо запобіжники. Так, перші у нас не працюючі, тут теж несправні і тут теж несправні, то щупи замкнули, і тут теж несправні. Тобто у нас запобіжники погорівші, і далі нам потрібно розбирати, що у нас іще згоріло. Можливо, заміна запобіжників розрулить всю ситуацію, але потрібно, звісно, розбирати далі, відкручувати все і далі проміряти транзистори розкачки, тому що, можливо, вони пробиті, якщо немає захисного діода. Да, не бачу я захисного діода, тобто транзистори, можливо, у нас пробиті, тому будемо розбирати і проводити заміри далі. Так, друзі, гвинти я відкрутив. До речі, китайці, бачите, як хитро роблять, є ще додаткові гвинти. Ось цей не задіяний і ці два не задіяні. Те саме і з цієї сторони, бачите? Тобто складається враження, що тут дуже багато силових ключів. Тому винімаємо і будемо дивитися далі, що тут до чого. Будемо проводити заміри. Так, все, кришечку відложили. Так, не губимо самі прокладки. Так, маємо з цієї сторони 4 транзистора і з цієї сторони 4 транзистора. Зараз будемо їх перевіряти на пробій. Так, і поїхали. Перша групка. Так. Цілі.
Цілі. Цілі. Цілі. Так, далі міряємо. Так, якщо вам було краще видно. Так, звукова прозвонка. Так, то конденсатор був. Так, цілі, цілі, цілі і цілі. Ну, а запобіжники, звісно, у нас спалені. Тобто міняємо запобіжники і надіємося, що у нас все запуститься. Зараз буду дивитися, чи є в мене наявності. Так, друзі, знайшов я в себе запобіжники, але на 30 ампер. Я гадаю, що цього досить, враховуючи, що потужність 2500. Так, і у нас виходить все в паралель, тобто ну, доволі таки 35, 70, 70, 70 і 70 ампер, 280 ампер. Це занадто, звісно, він не витягне таку потужність, враховуючи, що, ну, ви самі бачили, трансформатори такі ватт, ну, 300-400 максимум потягнуть. Тому міняю на 30 ампер і будемо пробувати запускати далі. Так, друзі, випаюю запобіжники. Останній залишився, тут припій такий тугенький, тому запобіжники буває таке, що розсипаються на дві частинки, одна вилазить, друга залишається там. Тому виволокуємо їх, як так би мовити. Так, да, припій, звісно, тут такий нормальний, хоча на паяльній станції 400 градусів лупанув, але вилазять трішки тугенько. Прямо як зуби мудрості. Так, випала частинка і залишилася ніжка. Тобто вони випаюються в такому стані, як ви бачите, трішки там, трішки там залишається. Так, запобіжники випаяв, зараз 4 штучки бачимо, да? Зараз прибираю залишки припою і ставлю нові, запаюю їх. Так, друзі, ставлю запобіжники, але ставлю їх з прогрівом, тому що як я тільки оплеткою не чистив отвори, вони все одно туго чистяться. Тому беремо побільше каніфольки, олова, прогріваємо самі посадочні місця і отак розшатуємо і ставимо. Бачите, він вскочив. Все, далі беремо олово і пропаюємо, надійно пропаюємо самі запобіжники, вони паяються. До речі, є такі запобіжники, які не паяються, тобто ніжки в них алюмінієві, це із дешевої серії, але це гарні запобіжники і тому будемо їх запаювати. Потім відкусувати ніжки, звісно, мить, брить, як то кажуть. Тому продовжую далі. Так, друзі, запобіжники запаяні, як ви бачите.
Все, потім ми відмиємо все це діло. Так, давайте подивимося. Так, це у нас не пробій, ні. Давайте подивимося, що тут стоять за транзистори. Мені цікаво. Так, тут стоять по низькій стороні 1405 і вихідний міст 24N50. Такі нормальні транзистори. До речі, давайте зараз ми їх перевіримо і перевіримо, чи по входу немає в нас КЗ. Так, стаємо по входу, дивимося. Так, це заряд конденсатора. Тут нема короткого. Давайте вихідні на всяк випадок перевіримо. Бачимо, що тут норма, норма. Тут дивимося, норма, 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 норма. Все. Так, давайте зараз під'єднаємо напругу від лабораторника і перевіримо, подивимося, що у нас тут буде індицюватися. Так, подаємо живлення. Так, плюс і так, тут вимикаємо. Мінус. Так, мінус, де наш є мінус. Так, вмикаємо. Так. Запуск є, але чомусь пищить. Так, ага, все. Тобто це був заряд конденсаторів. 14 вольт. А ну-ка, чи вихідну він показує? Він може показувати періодично вхідну і вихідну напругу. Так, бачимо, що напругу вихідну він не показує. Тому давайте спробуємо вставити вольтметр, подивимося, що тут по виходу. По виходу, так, вилка, розетка тут євро. Бачимо на виході 211 вольт, але це показометр. Тут апроксимована синусоїда, звісно, і прилад буде некоректно відображати. Тому зараз відмиваю плату, ставлю колпачок, збираю і будемо перевіряти під навантаженням. Так, друзі, плату я відмив, як ви бачите, вона чистенька. Все, зараз буду збирати до кучки все в корпус і перевіряємо. Так, друзі, інвертор зібраний, залишилося кришку накрити верхню. Давайте зараз будемо проводити тести. Батарею я під'єднав ту, що робив підписнику, відео ви бачили. Це 45 амперна батарея на літій залізофосфаті. На вихід інвертора під'єднана переноска і навантажувати будемо ось такою феном будівельним. Так, вмикаємо. Так, є. Так, дивимося на напругу 234 вольта, потужності зараз не споживає. І вмикаємо перше положення. Так, є у нас так, 498 Вт, 500 Вт спокійно тягнеться, як ви бачите. Напруга 12,7 вольт. Давайте вімкнемо більшу потужність.
І тягне. Так, кіловат. Так, БМС в мене не витримує, звісно. Ну, давайте ще раз перевіримо. Так, бачимо, що пів кіловата, звісно, все тягне. Добре. Напруга на виході 206 вольт. Все. Тобто перевірено. Далі буду накривати кришечкою і відправляти власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре. До побачення.